Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні у нас незвичайне заняття, адже присвятимо ми його нашим захисникам. 1 жовтня ми відзначаємо День захисників та захисниць України. Хто ж вони такі, захисники та захисниці України? Так, вірно, це військові, які мужньо, вірно і відважно захищають незалежність України та життя українців від ворогів. Військові часто ризикують своїм життям та здоров'ям, захищаючи мир та спокій на землі. Вони володіють великими знаннями, здоров'ям, силою і готові виконати будь-який наказ. Діти, давайте з вами подумаємо і скажемо, за що стоїть на варті захисник? Отже, захисник стоїть на варті за родину, за життя, за рідну Україну, за український народ, за свободу, за світле майбутнє, за мир на землі. Щоб привітати наших захисників зі святом, пропоную вам, малята, зробити для них листівку. А як ми це будемо робити, зараз побачите.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід. Лети, лети, по світу лети. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг, відважно йдеш до бою, за те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю. З нетерпінням будемо чекати на ваші листівки, а на цьому наше заняття завершене. До зустрічі, малята!